Всім привіт! Мене звати Еріка, і ви мене вже знаєте, при тому, що я не знімала вже відео, ну, десь рік, 2 роки. І сьогодні буде відео на обзор мої табалапки. Я не знаю, залетить чи ні, але будемо думати, що так. Значить, перша моя табалапка буде ось така велика жовта. Я не знала, яку мені купляти, тому що там був вибір не такий уже великий, тому я вирішила вибрати таку. Оцінити табалапки можете в коментарях. Мені буде нормально. Це моя велика табалапка із всіх. Перша табалапка, ви можете її оцінювати. Значить, йдемо до другої табалапки. Друга табалапка в мене виглядає ось так. Вона із естетики Нового року, і тому я вирішила купити її. По-перше, вона такого середнього розміру, а по-друге, вона така якоби із естетики Нового року, тому мені вона сподобалась. Можете її також оцінювати в коментарях, як вам подобається вона чи ні. Значить, тепер буде обзор на третю табалапку. Обзор на мою третю табалапку. Також ось вона, також із естетики Нового року. Мені вона також подобається. Вона така, я її вирішила взяти, тому що вона така, якоби, ну, як сказати, красива. І з естетики Нового року мені вона подобається. І це всі мої табалапки. Не знаю, якщо вам сподобалось чи ні, мені вони подобаються. А оцінювати табалапки можна вже в коментарях. Ну і бувайте, до зустрічі. Це було все моє нове перше відео в цьому році, 2025.